Любовна трагедія. Вчора вдень чоловік прийшов до жінки в селі Качали Бородянського району Київщини з'ясувати стосунки. Там через ревнощі дістав мисливську рушницю і вистрелив жінку. Подробиці цієї жахливої історії дізнавалася Валерія Ковалінська.
Чоловік приїхав з'ясовувати стосунки до колишньої цивільної дружини, а коли дізнався про нове кохання в її житті, вистрелив в неї двічі та підпалив будинок. Сусід розповідає, як намагався зупинити розгніваного чоловіка.
Мені син вискочив, каже, там стріляють, стрельнуло. Я вийшов, побачив, що він виходить із машини. І каністру взяв з собою. Кажу: "Валера, успокойся", він каже, "йди, бо я й тебе пристрелю".
Згадує, як витягав Людмилу з вогняного будинку.
Розбив окна з її батьком і поміг витягнути з хати.
Я кричала вже і все, що дай Люду, дай Люду.
Сьогодні родичі потерпілої збирають у хаті вцілілі речі та шукають документи. Спілкуватися з журналістами відмовляються.
Нічого ми не скажемо. Ми не можемо нічого казати і не знаємо.
У поліції кажуть, окрім жінки в хаті була її малолітня дитина.
В будинку знаходилась дочка потерпілої, семирічна, яка на момент вчинення злочину вибігла з будинку, побігши по вулиці, заховалася у своєї бабусі і дідуся, які проживають неподалік даного будинку, та покликала на допомогу рідню.
Правоохоронці затримали чоловіка на місці злочину. Той свої вчинки визнає, раніше до кримінальної відповідальності не притягувався.
Як пояснював у подальшому, він намагався заживо спалити себе та спалити цю жінку.
39-річна Людмила прожила з 53-річним Валерою близько 5 років. Вона працювала прибиральницею в обласній психоневрологічній лікарні. Він – пожежником на станції. Жінка виховувала двох дітей – 7 та 16 років. Сусіди кажуть, із Валерієм нібито розійшлася. Та той повернувся, дізнавшись, що вона зустріла іншого. Людмилу з вогнестрільними пораненнями та опіками тіла доправили до реанімації.
Больная в крайне тяжелом состоянии, находится на искусственной вентиляции легких. Самое тяжелое, что с компонентом этой политравмы, является огнестрельное ранение в брюшную полость проникающее.
Лікарі боролися за її життя до останнього. Сьогодні опівдні жінка померла. Чоловік сидить у СІЗО. На нього чекає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Валерія Ковалінська, Володимир Ситюк, ТСН, 1+1.